Radio UA Chicago.
Саме так, друзі, що не ви чули рекламу Dart Motors, і це не просто так. Всім вітаннячка, мене звати Іван Сабат, і сьогодні нас на Radio UA Chicago завітала Анастасія Новицька. Це є представниця автодилерської Dart Motors. Анастасія, привіт!
Привіт.
Радий вас бачити, у нас завжди з вами цікаві розмови, насичені про автомобілі і багато іншого.
Навзаєм.
Що нового? Давайте зразу, одразу так з місця в кар'єр. Що нового на авторинку?
Як завжди, я не знаю, це добре чи погано, за 2 тижні завжди щось стільки всього відбувається, що цей. Ну, тарифи слідкуємо, ніби як тарифи будуть знов вводитися, і це якось повпливає на ціни. Наразі точної інформації не маємо, ще слідкуємо за тим. З цікавих новин компанія Toyota, і це вже не вперше вона оголосила, і це не перша компанія в індустрії, в автоіндустрії, яка це робить. Вони оголосили про те, що нові автомобілі, які будуть продаватися незабаром, будуть мати платну підписку, і туди будуть входити такі функції, як GPS, тобто планована ціна – це $15 в місяць для того, щоб ви могли використовувати GPS в своєму автомобілі.
Угу.
Також там буде keyless entry, тобто, щоб відчинити і зачинити автомобіль з вашого телефона, вартість такої буде $10. Послухати музику зі свого телефона $10, і там багато розписано, тобто речі, які наразі не вкладаються в голові. Але якщо Toyota на таке пішла, я розумію, що скоро всі виробники нових авто підуть за цим теж. Ну і це не вперше, Tesla це має давно, і всі вже з цим змирились. Так само я знаю, що GMC має, тобто перший рік безкоштовно, а потім ви оплачуєте. Тобто BMW, не BMW, Mercedes, перепрошую, Mercedes на деякі автомобілі теж має підписку, де вони лімітують вам потужність автомобіля, якщо ви не оплатили підписку.
Ого!
<laughs> Так.
Серйозно?
І тому, ну, щоб у вас не було таких зайвих проблем, звертайтесь до Dart Motors. <laughs> У нас вживані автомобілі, в яких можна використовувати GPS, слухати свою музику і робити це все безкоштовно.
Як вже там все підкручено, все.
Так, це з таких цікавих новин.
Але як? Тобто виходить, що я, наприклад, з телефона не зможу підключити GPS, то за це потрібно буде платити гроші, скажімо?
Я так розумію, що так. Тобто є якби ваш телефон, який не об'єднаний буде з автомобілем, якщо ви не оплатите. Тобто в себе там дивитися, причепити телефон до лобового чи там десь на панелі, дивитися на нього так, але кинути карту на автомобіль, я так розумію, такої можливості не буде в тих людей, хто не оплатив.
Фантастика. Ага.
І так само музику, так.
І музику. А радіо?
Ну, радіо, напевно, буде.
А, то добре, то хай люди слухають. Підписуйтесь на сторінку Radio UA Chicago. Нас можна буде слухати в Тойотах. <laughs> Да, безкоштовно, уявляєте собі.
Безкоштовно.
Ну це, знаєте, з одного боку, це наче і Цікава така функція. З іншого боку, це буде бити по кишенях людей, тому що за двері, щоб відчинити, заплати, потім до чого дійде? Просто відчинити двері будь-яким методом вже там та долар заплати.
Теж заплати.
Тому це от дійсно виходить так, що це машина по факту в оренді. Наче ти її купив, але за те, що вона працювала, ти маєш весь час, весь час, весь час платити.
Так, все вірно. Це таких цікавих, смішних новин та <laughs> наразі. І, ну, і саме головна новина, яка стосується нас, вживаного дилера, дилера вживаних автомобілів, штат Іллінойс зробив четверту хвилю EV Rebate. Що це таке? EV – це Electrical Vehicle, тобто це автомобілі, які є повністю електричні. Rebate – це повернення коштів для тих, хто придбав такі автомобілі. Це є лімітована програма, вона почалась 28 жовтня, і її завершення буде або коли закінчаться кошти, штат виділив 13 мільйонів, або це буде 31 січня 2026 року. Тобто часу є небагато. Є кваліфікації, за якими ви маєте і автомобіль має пройти, тобто цей автомобіль не міг мати такого rebate у та, державного у минулому. Ви, як людина, не могли мати цей rebate теж у минулому, бо тому що, як я кажу, це вже четверта хвиля такої допомоги. Ну і є кваліфікація по доходу. Кваліфікуються всі, в залежності, скільки ви заробляєте, там є межа, тяжко зараз її назвати, бо тому що там залежить від того, чи ви є single, тобто чи ви є один, чи ви є married, чи ви одружені, чи ви є single head of household, тобто чи ви є голова household, чи у вас є там дитина, двоє, троє, чи у вас на забезпечені батьки. Тобто це є таблиця, яка у відсотковому співвідношенні рахується на кількість людей, і якщо по цій таблиці ви заробляєте, ви якби вони рахують в зоні бідності, та, тобто ви нижче того, ви отримуєте 4 тисячі. Якщо ви заробляєте більше тої цифри, ви отримуєте 2 тисячі rebate. І це просто чек.
Rebate – це, грубо кажучи, можливо, хтось не знає, це повернення частини коштів, які людина потратила на купівлю, але тільки електричного автомобіля. Гібриди не підходять тепер під це.
Не підпадають гібриди, так, це тільки електричні автомобілі. І хочу зауважити, що раніше ми могли використовувати ці гроші як перший внесок або як знижка на автомобіль. Тепер ці кошти дилеру не надходять. Людина особисто подає документи в штат Іллінойс, і штат Іллінойс висилає тій людині чек після купівлі авто. Ми в Dart Motors допомагаємо повністю з заповненням, з оформленням всього цього.
І, ну, надаємо всі інструкції, як це зробити вам.
Я перепрошую, ви кажете після купівлі, а якщо купівля в кредит, тобто це потрібно дочекатися.
Це не має значення. З моменту купівлі, коли ви підписали папери, цей автомобіль є ваш. Ми зареєстрували його в Secretary of State. Немає значення, чи цей автомобіль є в кредиті, чи він придбаний за готівку. Ви можете скористатися цими 2 або 4 тисячами знижки від держави.
Ага. А протягом якого часу ці гроші приходять? Мається на увазі, от купили там, скажімо, в понеділок автомобіль, це може бути там тиждень, місяць, півроку.
Наразі такої інформації немає, оскільки програма тільки стартувала, тому зараз черга менша, ніж вона буде пізніше. Тому так, хто зацікавлений, треба подавати якомога скорше, і ви якомога скорше отримати. Ну і плюс бюджет лімітований. 13 мільйонів доларів звучить дуже багато, але якщо зрозуміти, скільки є населення тут і тільки на Іллінойс, та, і враховувати те, що інших програм вже немає, тому вона буде популярна.
Угу. Це тільки на Іллінойс. Тобто, грубо кажучи, автомобілі там такі як Тесла, то на це може бути.
Так, це Тесла ідеальний варіант для цієї програми, бо вартість автомобіля має бути до 70 тисяч доларів, якщо я не помиляюсь.
Добре, а у вас безпосередньо на Dart Motors є великий вибір таких автомобілів, які підпадають під цю програму?
В нас майже всі електричні і гібридні автомобілі були викуплені <laughs> до 30 вересня. Але так, в нас, до речі, нарешті в нас близько 120 автомобілів зараз знаходиться вже на нашому сайті dart-motors.com. І близько 60 автомобілів ще є в нас, як ми кажемо, в кишенці не готових.
Під прилавком.
Тобто в нас вже 180 автомобілів, які є в наявності, ну і ми завжди щось докуповуємо, завжди щось їде до нас. Тому так, якщо ви зацікавлені в тій програмі, зателефонуйте нам.
Ну, тобто можна до вас звернутися, скажімо так, що ви допомогли навіть підрахунку ось по цій табличці, я так розумію, вона складна, ось повернення.
Так, звичайно, я ж кажу, ми повністю все робимо безкоштовно і допомагаємо клієнту, так.
І, відповідно, людина може мати собі на меті якийсь електрокар, не гібрид, тобто гібрид не підлягає, но тільки 100% електрокар.
Повністю 100% електрокар.
У людини може бути ідея цього електрокару з якимись там деталями, умовами, кольором. Відповідно, може звернутися до вас, сказати свої усі ці умови. Ви підраховуєте, скільки може бути повернення, і ви можете пошукати, підібрати.
Зробити автопідбір, все вірно, так.
Так.
Якщо в нас автомобіля немає, і це не тільки про електрокар, це про будь-який автомобіль, ми можемо знайти його, ми працюємо зі всіма аукціонами всіх Сполучених Штатів. Також ми працюємо з дилерами, ми можемо забирати автомобіль в іншого дилера. Ну, тобто в нас набагато більше варіантів, ніж вас, як в людини, знайти цей автомобіль, не маючи доступу до тих систем, які маємо ми.
Ще таке питання, можливо, для уточнення, для когось може бути звичайним, але все краще уточнити. Ви сказали, що ця програма діє тільки на території штату Іллінойс. А якщо хтось, скажімо, з людей є резидентом іншого штату, скажімо, у нього driver license з Пенсильванії, чи з Мічигану, чи з Індіани, чи з Флориди, чи купівля тут автомобіля буде працювати ця система?
Ні, ця програма діє тільки для резидентів штату Іллінойс.
Угу, зрозумів. Тобто,
Це не федеральна програма, на жаль. Та, це тільки нашого штату.
бо я думаю, можливо, місце купівлі, а чи це резидентство?
<laughs> Ні, це резидентство. Це людина, де вона є резидентом, там вона реєструє автомобіль. Тобто, якщо ви, наприклад, ви можете придбати автомобіль в нас, проживаючи, наприклад, в Вісконсині, чи в Пенсильванії, чи Флориді. Але ми даємо вам такий drive-away permit, це папірець, який дійсний там 2 тижні, наприклад, і за тих 2 тижні ви маєте поїхати в DMV, в Secretary of State в своєму штаті і зареєструвати цей автомобіль.
Угу.
Тобто ось так це працює. Але так, для електрокарів, щоб скористуватися цією програмою, ви маєте проживати в штаті Іллінойс.
Зрозумів, бачите, добре, що уточнив, тому що я думав, що від місця купівлі. Ну, але відповідно ви кажете, що можете в інших дилерських, відповідно, якщо людина побачила, ну, уявімо, в Індіані. В Індіані автомобіль, який подобається в якогось дилера, то ви маєте можливість теж домовитися, щоб звідти привезти сюди і щоб тут запрацювала ця програма.
Все вірно, це називається wholesale, коли один дилер викуповує автомобіль в другого дилера, не оплачуються податки, не переробляється title, дилери просто між собою переписують автомобіль та <laughs> домовились.
Там домовилися собі. <laughs>
Та це в title і, якщо ви подивитеся, на вашому title і спереді є одна колонка для вас, коли ви його продаєте, а позаду є там 5, 6, 8, 10, залежно від штату, це дилерські колонки. Тобто, коли дилер перепродає один одному автомобіль, заповняється задня частина title у. Коли купляє клієнт, заповняється передня частина title у.
Ага, дуже цікаво. Тобто навіть от в інших штатах можна сюди пригнати автомобіль, ну, грубо кажучи, домовитися по цій схемі і його придбати, і потім отримати якесь там величке, невеличке повернення.
Все вірно, так. Головне, щоб ви були резидентом штату Іллінойс і автомобіль був зареєстрований на вас в Іллінойс Secretary of State.
Зрозумів, це насправді важливе уточнення. Дякую, що ви це уточнили. Тому от на даний момент ми обговорили тему, що деякі автомобілі цілком можливо в майбутньому, от, враховуючи теперішні тенденції, будуть видавати в оренду різноманітні підписки на автомобілі, тому купівля вживаних автомобілів Dart Motors вас вбереже від цього, так? Ну, не може таке бути, от ви сказали за Toyota, що людина купить Toyota, і ці підписки будуть, не знаю, апдейт якийсь чи як там.
Все вірно.
Чи, можливо,
Ну, я не думаю, навіть закони, та, коли закон виходить, він починає діяти, він починає діяти тільки на наступне, він не має зворотнього, так, як ти кажеш.
немає зворотнього?
Тому я не думаю, що таке може статися, але я вірю в те, що ось ці технології, ось ці підписки, на них легко заробляти кошти, і нас всюди підв'язують на ті підписки.
Так і є.
І я вірю, що таке може статися і в автосвіті.
Так і є. Ну і друге, що ми дізналися, що електрокари можна у Іллінойсі купити зараз до січня, так розумію.
13 мільйонів бюджет або 31 січня 2026 року.
Та.
Що станеться скорше, тоді програма і завершиться.
Круто, круто, круто. Дякую вам, що ви поділилися. Можливо, на завершення у нас ще є декілька хвилин. Поза ефіром ви казали, що у соцмережах для популяризації свого блогу, своєї автодилерської, ви знімаєте різноманітні ролики, щоб привернути увагу. Що у вас нового? Що планується? Чи відзняли вже щось?
Ой, ми сьогодні, можна сказати, цілий день знімали, ми насміялися, будемо всі жити точно дуже довго. Так що чекайте, <laughs> тільки змонтуємо, зразу виставимо. Ну і я думаю, що наступний раз ми оголосимо щось до Black Friday, то вже якраз буде час.
О, це буде щось цікаве. У вас щось, я так розумію, вже є у планах, бачу по очах щось.
Є, ще не будемо оголошувати, дочекаємось до наступного ефіру і тоді вже скажемо.
Не хочете казати. А у вас ще, я знаю, там акція була, що ви в Instagram виставляли автомобіль, який по найдешевшій ціні по Америці. Це ще є у вас?
Так, ми виставили автомобіль, і завтра ми виставимо, до речі, ще один. Минулого тижня.
Опа!
Кожного тижня ми наразі кожного тижня виставляємо один автомобіль. Тому чекайте, завтра буде виставлений автомобіль.
Добре, а як його купити? Тобто можна якось там плюсик поставити, забронювати, чи потрібно фізично приїхати на автодилерську?
Фізично приїхати. Так, ви можете нам зателефонувати, приїхати, ви маєте фізично бути там, підписати документи, зробити тест-драйв і цей, так.
Тобто хто перший приїжджає, той перший собі цей гарячий пиріжечок бере.
Так. Забирає. Так, ну в нас можна і out of state придбати автомобіль, це онлайн-покупки, ми таке не раз робили і навіть висилали в інші країни, не тільки по Сполучених Штатах, тобто люди купляють автомобіль всліпу, роблять інспекцію на якомусь іншому сервісі, отримують цю інспекцію і потім оплачують, і ми висилаємо їм автомобіль.
Я дуже вам дякую. Дякую за те, що ви поділилися такими новинами. Друзі, нагадаю, що це була Анастасія Новицька, представниця автодилерської Dart Motors. Обов'язково завтра моніторте сторінку Dart Motors. Як правильно сторінка?
Dart Motors Dealership.
Motors? Dart Motors Dealership. Обов'язково моніторте цілий день, тому що завтра буде мега вигідна пропозиція. Нагадаю, що буде виставлений один якийсь автомобіль. Ви не скажете, який?
Не скажу.
Не скажете.
Я ще навіть сама не знаю, чесно.
<laughs>
<laughs> Ми ще його не обрали.
По найдешевшій ціні у Сполучених Штатах Америки, і він тільки один, одна одиниця. Тому обов'язково завтра моніторте. Дякую вам дуже, Анастасія Новицька, автодилерська Dart Motors.
Дякую. До побачення.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.